Ну що там, путінські отсоси? Як у вас вчора день пройшов? Не кажіть, я зараз за вас скажу. Та ну його нахуй, да? Де ваша авіація? Всё? Де А-50? Всё. Де Ту-95? Всё. Всё. Я ж вам обіцяв, що ви найближчим часом будете літати на кукурузниках. Обіцяв? Дивіться, я своє слово дотримав. Давно ви так не брали піздюліну, да? Давно. Ще, мабуть, з тих часів, коли Наполеон Бонапарт на коню на Червону площадь до вас залітав і спалив її нахуй дотла, да? Часи повторюються. Що ж? Часи повторюються. І що саме головніше, що це тільки початок наших гастролей на ваших територіях. Тільки початок. Що я хочу сказати? СБУ, знімаю перед вами капелюха. Ви зробили те, що не робив ще ніхто. І тільки вперед. Слава Україні! Слава нашим козакам! До перемоги!